Вітаю! І ми знову сьогодні їдемо з Тетяною, подорожуємо, і у нас виникло запитання. Е, розмір має значення. Тань, скажи, розмір має значення?
Розмір має значення, однозначно.
І це не про пеніс, насправді, а про розмір машини. І сьогодні я хочу Таню запитатися про те, як вона продає автомобілі, які приходять люди, які запити, бо я одного разу бачила, як продаються автомобілі. Всі ходять, щось дивляться. Якась така, Таня, штука є, що міряють там ще щось. Ну, тобто відбуваються якісь такі цікаві процеси. Скажи мені, як ти, коли продаєш автомобілі, до речі, Любе Авто, продає автомобілі, як ти розумієш, як ти пропонуєш, як ти відчуваєш, що саме цьому клієнтові пасує не та машина, на яку він прийшов, бо розмір має значення, а якась інакша, і яку би ти йому запропонувала? Можливо, є якась така фішка?
Е, насправді, е, звичайно, що це виробилось з роками, але фішка є одна.
Угу.
Е, я завжди пропоную людині, е, визначаю її потребу. Ми говорили вже раніше теж про потребу, тому що насправді люди дуже е, ейфорично е, бачать, так, захоплюються, хочуть видавати якусь свою фантазію за реальність.
Захоплюється.
Тобто людина там приходить, хоче один автомобіль, так, наприклад, там казковий, а насправді е, за потреби має геть інший.
Ну, але людина має право фантазувати, хотіти, та, і ми знаємо, що е, навіть от в психології є таке поняття, що ти мрій, фантазуй, та, і притягуй до себе. Це теж працює, це теж нормально і, ну, е, можемо купити.
Абсолютно вірно, але знову ж таки при виборі автомобіля, коли приходить клієнт, власне, і цікавиться автомобілями, е, найперше е, ми питаємось, як би це не було не меркантильно, і тут не про...
Це чистий бізнес, Тетяна, ну це ж нормально, там.
Це чистий бізнес, так, ми питаємось, який у людини бюджет, тому що коли людина, так, на що вона розраховує, що я можу запропонувати.
Ну, що розраховує, та, ну,
Але зачасту, як правило, це люди такі більш скромніші, вони дивляться такі, ну, ніби скромні автомобілі, бо нібито не маю, не можу, хотів би, але тільки справжній менеджер бачить, як людина кидає з боку оком там на автомобіль значно вищого класу. І тоді, як е, реальний е, психолог, менеджер, <laughs> я не знаю, як це правильно назвати, ти людині, звичайно, пропонуєш.
ага, та, файно.
Хочеш цей? Давай підійдемо, давай присядеш, давай проїдешся, відчуєш. дев'яносто відсотків, навіть коли приходить клієнт з одним запитом, він а, виходить геть з іншим купленим автомобілем. Знаєш, було таке, що приходять люди і кажуть, ну ви мене надурили, ну я прийшла, чи жінка, чи чоловік, хоч хотіла конкретно, знайшла на сайті, побачила, йшла за нею, ви мені показали іншу, все, я вже хочу іншу. Тому що ти людям насправді не те, щоб хочеш просто продати, так, тут не йде мова про вигоду, ти хочеш людині а, насправді зробити її задоволеною і щоб вона кайфувала, так.
Ну, реалізувати, реалізувати. Ти знаєш, нещодавно я мала можливість на Любе Авто заїхати, і Ми поїхали з сином на Любе Авто, і каже мій Петро, давай подивимося, походимо. Я кажу, сину, йдемо походимо. Він каже, мама. І нам адмін, хлопці працюючи, відкрили машини, там відкриті, можна було посидіти, ми сідали, дивилися, Петро мій примірявся. І там у вас така була Ламборджині, по-моєму, там така красивенька, з дахом.
Якийсь Урус, напевно.
Та-та-та, таке щось таке найгарніше.
Гарний автомобіль.
Гарні машинки, було кілька таких ексклюзивних машин, на що попросив мій син посидіти, йому дозволили, звісно, відкрили дах і все. Не, не мали б можливості виїхати, бо так трохи було припарковано, і він, він посидів, він включив газ, полік, це поревіла та машина, було дуже гарно.
Відчув.
Він вийшов з машини і каже, мама, ми, я виросту, куплю і я тебе покатаю. Я кажу, син, давай, виростеш, купи і покатай. Може, не мене, може, свою дівчину, це гарно, але, знаєш, ем, оце важливо, коли він сідає, пробує і відчуває.
Насправді.
Можливо, кожен чоловік чи кожна жінка, яка купує автомобіль, вона теж в дитинстві колись. Ну, не було таких машин, але було щось інакше, так?
Насправді воно так працює, я з тобою погоджуюсь, тому що людина має, нехай це буде якась казкова мрія, але вона е, настільки вразила і закарбувалась в пам'яті, що вона несвідомо, людина йде до того і е, незрозумілими її шляхами.
Угу. Бо це фіксована емоція.
Так,
Мікрофон. Бо це фіксована емоція. Насправді, дивіться, це фіксована емоція раніше. Я хочу Мерседес. Що з ним робити? Бо це великий клас, там високий клас, ще щось, чи впораюся, чи допоможе мені це.
так, так.
Ем, знаєте, якщо ви про це думаєте, є така дуже цікава фраза. Знаєш, тобі здалось.
Угу.
Якщо мені кажуть, що мені здалося, мені точно не здалося.
Не здалося так.
І якщо я дивлюся в напрямку бі ем ве чи в напрямку Мерседесу, мені не здалося. Можливо, це якісь ранішні мої фантазії, якісь переживання, щось, що зв'язане було в мене раніше, бо автомобілі давно цікаві, так? Тому якось так. І як в результаті чоловіки купують машину?
Купують машини вищого, кращого класу бюджету, ніж вони собі планували і хотіли. Це як, знаєш, це як тотемна штука, яку людина а, не може пояснити чому, але вона сідає і відчуває, це моє, хочу, все.
Mm. Ну, може, тому що її підсвідомість підказує, що вона справді може, і це те, що їй треба.
Швидше за все, там.
Тому що наша свідоме часто каже, ні-ні-ні, не треба, не роби, не ризикуй. А підсвідоме каже, ну давай, ну давай, ну давай.
Я хочу там, спробуй.
Ми, я не, ми, ми з Тетяною не спонукаємо вас ризикувати, але тоді ви залишитесь без шампанського.
Абсолютно вірно, погоджуюсь.
Так що ми зупиняємося, залишаємо кермо і йдемо пити з Тетяною шампанське. Долучайтеся до нас. Ми любимо вас. До зустрічі.